Вітаю вас, шановні. Ну що ж, вчора в Польщі була Вігілія. Я думаю, що ніхто з вас не вживав спиртного, і я в тому числі, як бачите по мені, я не вживав перед зняттям відео, відео двадцять чотири години алкоголю. Отож, хочу вас сьогодні привітати з цим Різдвом, з кавою в руках, і хочу сказати, цей рік добігає кінця. Тому всі проблеми, всі незгоди, які у вас були в цьому році, дві тисячі двадцять третьому, ви повинні залишити в цьому році, тому що за тиждень уже буде новий рік. І ма-, і маю надію, що ви, дорогі пеховці, ви мене будете підтримувати і в наступному році. Адже попті-, попри ті всі скарги, фейки і, е, хайпи, які були в цьому році, вони всі залишаться в цьому році і в наступному році. Я постараюся для вас знімати топовий контент, який буде вам подобатися, брати інтерв'ю в наших українців, які досягають успіху за кордоном. І цим всім паралельно ми будемо ще допомагати нашим українцям, котрі залишились в Україні, в окупації, які потребують допомоги. Так само військовим по мірі можливості ми будемо допомагати. Кожен може не купити собі один раз каву і надіслати якісь кошти для Зе Се У. Але я вибрав дорогу, щоб це робити по призначенню тим людям, котрим я впевнений, що це допоможе. І ми це робимо. Стараємося менше це показувати, а все більше допомагати тим людям, які вже не мають куди повертатися в Україні, і допомагати їм тут, уже в Польщі, де я проживаю вже понад п'ять років. І сподіваюся, що ці люди, яким ми допомогли, яким я допомагаю інформаційно, та мої колеги по б-, блогерству також допомагають інформаційно, що ми щось робимо велике. І в майбутньому це все переросте в те, що ми будемо одним цілим. І неважливо, в якій точці світу ми будемо, ми будемо єдині, не звертаючи на мову, на віросповідання, ні на що. Головне, щоб ми були всередині людьми. І я вас люблю за те, що ви зі мною, тому що ви знаєте, що я людина світу, а якщо ви дивитесь мої відео, значить ви також люди світу. Тому передавайте це привітання і іншим, іншим українцям, іншим людям, які повинні об'єднуватися, тому що тільки те, що показують нам по телебаченню, або ж, м, ті люди, які хочуть, щоб ми жили не в єдинстві, вони тільки нас сварять. А я, моє оточення, ми хочемо об'єднатися і бути єдиними для того, щоб змінювати цей світ на краще. Тому всіх, друзі, з Різдвом та наступаючим Новим роком.